Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ця обставина може зачепити і питання підтримки Україні, як мінімум в плані поставок далекобійних ракет. В структурі ВПС США є командування повітряної мобільності Air Mobility Command, що відповідає за операції з транспортними літаками та повітряними танкерами. І саме очільник цього командування генерал Майк Мініхан наказав своїм підлеглим готуватись до війни проти Китаю, яка може відбутись уже в 2025 році. Зокрема, уже до кінця лютого 2023 року прозвітувати, що саме вони роблять в плані готовності воювати проти КНР за 2 роки, розповідає портал The Drive. Тут окрему увагу варто приділити тому, що командувач Air Mobility Command наказав своїм підлеглим вправлятись із стрілецькою зброєю так, наче їм справді доведеться стріляти з пістолета одразу в голову противника. Ну і також американські авіатори вперше за тривалий час знову тренуються із карабінами М4 на випадок, якщо доведеться відстрілюватись від ворога. На перший погляд, тут мова про всього лише авіаційне командування, котре керує бойовою роботою транспортників та літаків-заправників. Але в умовах війни проти Китаю в Тихому океані саме на цей сегмент американських ВПС може лягти найважча частина усіх зусиль. Цей театр бойових дій відзначається, зокрема, обмеженою кількістю аеродромів, які, напевно, стануть мішенню для китайських ракет. І чим оперативніше працюватиме транспортна авіація та флот повітряних танкерів, тим більшою буде живучість винищувачів та ударних літаків США та союзників. Навряд чи при ухваленні своїх рішень по підготовці до війни проти Китаю американські військові не враховують моделювання конфлікту за Тайвань, яке в своєму дослідженні описав Центр стратегічних та міжнародних досліджень CSIS. В тексті цього дослідження експерти CSIS продублювали тезу, що за 3 тижні війни за Тайвань проти КНР американці можуть втратити понад 5 тисяч крилатих ракет, зокрема 4 тисячі авіаційних крилатих ракет AGM-158 та до 500 ракет «Томагавк» у версії для ураження наземних цілей TLM. Але в цьому дослідженні також є інший важливий сигнал. Залежно від характеру перебігу війни, ВПС США за 3 тижні конфлікту можуть втратити від 10 до 40% своїх літаків. Після чого на відновлення своєї повітряної міці американцям може знадобитись десятиріччя. Окрім загального геополітичного контексту, описане вище може як мінімум дотично стосуватись питань підтримки України, зокрема, можливо, надання далекобійних ракет, бо, наприклад, не варто виключати, що по мірі погіршення відносин з Пекіном, Білий дім та Пентагон будуть вимушені якраз накопичувати запаси авіаційного озброєння та далекобійних ракет, щоб не допустити ще однієї великої війни у світі. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.